Усім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про агресивну поведінку. Взагалі, прояви агресивної поведінки в школі – це перший і серйозний сигнал, який потребує уваги батьків. Як діяти, коли ви дізналися про таку поведінку дитини? По-перше, зберігайте спокій. Не кричіть і не ругайте дитину. Реагування агресії на агресію тільки підсилює напругу. Вислухайте дитину. Дайте можливість пояснити ситуацію зі свого боку. Покажіть дитині, що ви на її боці і готові допомогти. Поговоріть з вчителькою, дізнайтеся повну інформацію про причини прояву агресії. Подумайте, чи були в житті дитини якісь зміни, проблеми у спілкуванні з однокласниками, конфлікти, складнощі в навчанні, стрес. Іноді за агресивною поведінкою ховається захисна реакція. Навчіть дитину контролювати свої емоції. Запропонуйте шляхи подолання спонтанних проявів агресії. Стиснути іграшку, антистрес можна придбати, малювання, порахувати до десяти, зробити вправи на дихання. Але якщо випадки агресивної поведінки часті, інтенсивні і не підлягають корекції, необхідно якомога раніше звернутися до дитячого психолога. Усім пока!